Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – заповнення таблиць на пристроях і без них, прості розрахунки, створення простих лінійних алгоритмів учнями. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо працювати з алгоритмами та визначимось із назвою основного виду алгоритмів. Але зараз давайте пригадаємо правила, як нам необхідно поводити себе під час роботи за комп'ютером. Обов'язково сідаємо працювати за комп'ютер із дозволу дорослих. Під час роботи за комп'ютером на нашому столі має бути порядок. Всі речі мають лежати на своїх місцях. Відстань між нашими очима та монітором комп'ютера має сягати 50-60 см, не менше. Якщо в нас раптом виникли якісь проблеми із комп'ютером, він перестав працювати, вимкнувся, ми не маємо права чіпати увімкнені в електроенергію дроти. Ми маємо звернутися за допомогою до дорослих. Під час роботи за комп'ютером у цій кімнаті, біля столу, де стоїть наша техніка, не можна пригати, стрибати, грати м'яча, стрибати на скакалці, бігати, тому що ми можемо пошкодити свою техніку. І останнє та найголовніше правило безпечної поведінки. Кожні 30 хвилин роботи за комп'ютером ми маємо відволікатися, вставати, робити якісь рухливі фізичні вправи та відпочивати і давати відпочити нашим очам. А зараз ми, діти, з вами виконаємо невеличку вправу «Мозковий штурм». На вашому екрані будуть з'являтися запитання, і за допомогою цеглинок Лего ми маємо дати відповідь на ці запитання, так або ні. Залежно від того, яке запитання буде вірним, внизу у нашому прямокутничку будуть з'являтися букви, із яких ми створимо і прочитаємо в кінці мозкового штурму слово. І так, приготувалися. Виконавець – це той, хто створює алгоритм. Так чи ні?
Відповідь ні. Тому в нас у рожевому прямокутничку з'явилася перша буква Т. Наступне запитання. Алгоритм – це послідовність команд, котра веде до досягнення поставленої мети. Так чи ні? Так. Тому в нашому прямокутничку з'являється ще одна буква, буква А. Наступне питання. Команди повинні бути зрозумілі виконавцю, так чи ні? Звичайно, так. І в нас з'являється ще одна буква Б. Наступне питання. Побутові електроприлади не можуть бути виконавцями, так чи ні? Ні, вони можуть бути виконавцями, тому ми даємо відповідь ні, і в нас з'являється ще одна буква Л. Наступне питання. Спонукальні речення можуть бути командними, так чи ні? Звичайно, так, і в нас з'являється нова буква И. Питальні речення можуть бути командними, так чи ні? Ні, тому в нас з'являється буква С. Розповідні речення можуть бути командними, так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Тому в нас з'явилася ще одна остання буква Я. І давайте ми з вами прочитаємо слово, яке утворилося. Це слово таблиця. Молодці. Дітки, а ну скажіть мені, будь ласка, де ви могли зустрічатися із таблицями? Звичайно, ми зустрічалися із таблицями на уроці інформатики, а найчастіше нам зустрічаються таблиці на уроці математики. Це, наприклад, табличка додавання або множення чисел. Кожна таблиця має у своєму складі три основних елементи, котрі сьогодні ми навчимось визначати. Перший компонент – це рядок. На прикладі таблички множення можна спостерігати, що в одному з рядків міститься один вираз. Другий компонент таблиці – це стовпець, стовпчик. Дані в них розміщуються вертикально. На прикладі таблиці множення це всі перші множники, дія множення, всі другі множники, знак дорівнює та всі добутки. І, дітки, на перетині рядочка і стовпця знаходиться комірка. В комірках міститься одна порція даних, в даному випадку це відповідь.
Зараз ми з вами спробуємо навчитися працювати з таблицями на комп'ютері. Спочатку ви розгляньте, будь ласка, уважно таблицю і роботу в таблиці, яка відбуватиметься на екрані. Погляньте уважно, у нас є таблиця. Найперше, що ми маємо в ній зробити, ми бачимо вирази, котрі потрібно розв'язати. Та для початку нам необхідно ввести своє прізвище та ім'я і тоді вперед до розрахунків. Як ми будемо вводити своє прізвище та ім'я? Коли ми відкриємо документ із таблицею, ми маємо навести курсор нашої мишки на комірочку із назвою «Ваше прізвище та ім'я». Натиснути лівою кнопкою миші на цю комірочку, і тоді в нас з'явиться курсорчик у вигляді вертикальної палички. Тоді за допомогою клавіатури вам необхідно надрукувати ваше прізвище та ім'я. Не забувайте, будь ласка, що прізвище та ім'я людини пишуться з великої букви. Після того, діти, як ми з вами надрукували своє прізвище та ім'я, ми маємо обчислити вирази, які зображені в нашій таблиці, і у стовпець «Результат» записати їх відповіді. Для того, щоб записати у результат відповідь, ми маємо навести курсор нашої миші на перший стовпець навпроти першого виразу. Лівою кнопкою миші натиснути, і коли в нас з'явиться у цій комірці курсор у вигляді рисочки, тоді ми вводимо за допомогою клавіатури числа, а саме вводимо відповіді до кожного виразу. Спочатку обчислюємо перший вираз і у першу комірочку у стовпчику результат вводимо відповідь. Далі другий вираз обчислюємо і нижче під числом 29 вводимо другу відповідь. Далі третій, четвертий, п'ятий, шостий і так до кінця, поки в нас стовпець із назвою «Результат» повністю не буде заповнений. Коли таблицю буде повністю заповнено, нам з вами необхідно натиснути на дискетку за допомогою нашої мишки, натиснувши ліву кнопку миші, ось на цю дискетку, вгорі вікна програми.
І наш файл таким чином збережеться. Та потім ми маємо закрити вікно програми редактора, також за допомогою нашої миші і ось цього хрестика. Також натискаємо ліву кнопку миші. Пам'ятаємо, що для того, щоб відкрити, закрити програму, ми користуємося лівою кнопкою миші. Якщо у вас є можливість, будь ласка, завантажте зі свого електронного щоденника файл під назвою «Таблиця вирази». Потім знайдіть цей файл у своїй папці «Завантажені», відкрийте цей файл, впишіть своє прізвище та ім'я, обчисліть всі вирази і запишіть їх результати. Збережіть цей файл та завантажте його в електронний щоденничок або зробіть скріншот чи фотографію і надішліть вчителю особистим повідомленням. Якщо у вас немає такої можливості виконати це завдання на комп'ютері, ви можете обчислити, записати і обчислити ці вирази у звичайному зошиті або на звичайному листочку в клітиночку та зробити фотографію своєї роботи. Далі, дітки, після того, якщо у вас є можливість виконати практичне завдання на комп'ютері, коли ви його виконали, перед нами з'явилось наступне завдання – виконання лінійного алгоритму у вигляді таблиці. Перед нами графічний диктант. Гадаю, ви пам'ятаєте, що ми виконували на уроках математики такі завдання. Нам за вказівками потрібно зобразити малюнок. Хто може сказати, що це буде? Звісно, ніхто. Ми не можемо, нам дуже складно уявити і сказати, що ж це буде за малюнок. Для того, щоб дізнатися, що за малюнок у нас із вами вийде, ми маємо спочатку виконати певний алгоритм. Подивіться, з лівої сторони ми бачимо аркуш паперу в клітиночку, який вам зараз необхідно підготувати і покласти перед собою. З правої сторони екрану ми бачимо алгоритм виконання, лінійний алгоритм виконання, який допоможе нам зобразити малюночок і дізнатися, а що ж ми з вами зараз намалюємо.
Цей алгоритм складається із 24 кроків. Навпроти кожного кроку нам написано, скільки клітинок і в яку сторону ми маємо відрахувати і намалювати на цих клітиночках лінію. Тобто, якщо нам вказано 7 вниз, значить ми будемо від червоної крапочки на нашому аркуші в клітиночку малювати лінію на 7 клітинок вниз. Якщо це буде 5 вліво, значить після того, як ми намалювали лінію на 7 клітинок вниз, ми будемо малювати лінію на 5 клітинок ліворуч. Якщо праворуч, то праворуч, якщо вгору, то вгору. І так далі. Головне чітко дотримуватися виконання лінійного алгоритму, щоб не втратити і не зіпсувати свій малюночок, щоб у нас все вийшло. І так, будь ласка, покладіть перед собою листочки в клітиночку. Від початку нашого листочка згори пропустіть одну-дві клітинки, рядочки. Зліва направо відрахуйте, будь ласка, 6-7 клітиночок. Поставте крапочку так, як ви бачите це на екрані. На перетині двох ліній поставте крапочку. І малювати свій малюночок, свої рисочки ми будемо саме по лініям, які об'єднують клітиночки. І так, приготувалися. Від крапочки малюємо лінію на 7 клітинок вниз. Далі від цієї лінії малюємо лінію на 5 клітинок ліворуч. Звертайте увагу на те, що я виконую разом із вами цей лінійний алгоритм. Далі, крок третій. Одна клітинка вниз. Малюємо лінію на одну клітинку вниз. Крок четвертий. Малюємо лінію одна клітинка праворуч. Крок п'ятий. Малюємо лінію одна клітинка вниз. Крок шостий. Малюємо лінію одна клітинка праворуч. Крок сьомий. Малюємо лінію одна клітинка вниз. Крок восьмий. Малюємо лінію 7 клітинок праворуч. Будьте уважні, рахуйте правильну кількість клітинок. Крок дев'ятий. Малюємо лінію одна клітинка вгору.
Крок 10. Малюємо лінію одна клітинка праворуч. Крок 11. Малюємо лінію одна клітинка вгору. Крок 12. Малюємо лінію одна клітинка праворуч. Крок 13. Малюємо лінію одна клітинка вгору. Крок 14. Малюємо лінію 5 клітинок ліворуч. Крок 15. Малюємо лінію одна клітинка вгору. Крок 16. Малюємо лінію 3 клітинки праворуч. Крок 17. Малюємо лінію 3 клітинки вгору. Крок 18. Малюємо лінію одна клітинка ліворуч. Крок 19. Малюємо лінію одна клітинка вгору. Крок 20. Малюємо лінію одна клітинка ліворуч. Крок 21. Малюємо лінію одна клітинка вгору. Крок 22. Малюємо лінію одна клітинка ліворуч. Крок 23. Малюємо лінію одна клітинка вгору. І крок 24, останній, малюємо лінію одна клітинка ліворуч. І ми маємо прийти до тієї самої крапочки, звідки й починали свій малюнок. А тепер уважно роздивіться, що ми з вами намалювали. Звичайно, це кораблик. А щойно ми з вами виконали лінійний алгоритм. Лінійний алгоритм – це алгоритм, у якому команди виконуються послідовно одна за одною, нібито по лінії. Тому він так і називається лінійний алгоритм. Далі, дітки, ми з вами спробуємо створити подібний лінійний алгоритм для своїх однокласників або тих людей, які знаходяться поруч із вами. Кожен із вас буде створювати ось на такому аркуші алгоритм. Цей аркуш ви зможете завантажити зі свого електронного щоденничка і роздрукувати, якщо у вас є можливість.
Якщо можливості завантажити і роздрукувати такий аркуш немає, ви можете взяти звичайний аркуш в клітиночку і прописати кроки та кількість клітинок вліво, вправо, вгору, вниз, залежно від того малюнку, до якого ви будете складати свій алгоритм. Ось цей аркуш призначений для того, хто буде виконувати записаний вами алгоритм. Тобто це звичайний аркуш в клітиночку. Якщо у вас немає можливості роздрукувати ці аркуші, ви можете використати звичайний зошит в клітинку. І так, дітки, кожному потрібно буде створити алгоритм до одного із запропонованих малюночків. Зараз ви побачите перед собою безліч різних малюнків. Оберіть один малюнок та спробуйте самостійно створити до нього алгоритм виконання малюнка за тим зразочком, за яким ми з вами малювали кораблика. Подивіться, на першому малюнку вам запропоновані песик, мишка, лисичка, білочка. Далі ви можете використати і створити алгоритм до малюнка повітряної кульки, або метелика першого чи другого, чи, можливо, сонечка. А можливо, вам захочеться, щоб хтось із ваших рідних намалював вам слоника, верблюда, жирафа або песика. А можливо, ви захочете, щоб хтось із ваших рідних намалював вам ось такого пароплавчика, який ми з вами малювали самостійно. І так, дітки, для того, щоб виконати це завдання, поверніться, будь ласка, у нашому відео до виконання алгоритму, коли ми з вами малювали пароплавчик. Подивіться, як правильно записувати. Оберіть свій малюночок із тих, які я вам запропонувала. Створіть алгоритм виконання цього малюнка, тобто скільки клітинок вліво, вправо, але не забувайте, що починаєте завжди згори. Завжди має бути початкова крапочка, завжди згори. А потім запропонуйте вашим близьким або друзям за вашим алгоритмом створити малюнок, який ви обрали. А якщо забажаєте, можете і самостійно це створити.
Фотографію записаного алгоритму і створеного малюночка завантажте, будь ласка, в електронні щоденнички або надішліть вчителю особистим повідомленням. З яких частин, дітки, складається табличка? Ми сьогодні з вами говорили про це на уроці. Складається з трьох основних елементів. Перший компонент – це рядочок, другий компонент – це стовпець, і на перетині рядочка і стовпця є комірка. Так. Що ж таке лінійний алгоритм, про який ми сьогодні говорили? Лінійний алгоритм – це алгоритм, у якому команди виконуються послідовно одна за одною, нібито по лінійці. І так, дітки, я хочу подякувати вам за вашу роботу сьогодні. Наш урок добігає кінця. Ви спробуйте виконати практичні завдання по можливості та обов'язково надішліть їх у свої електронні щоденники або особистим повідомленням вчителю. А я дякую за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!